Вітаю всіх! Як енергії аркану Колесо долі будуть впливати на нас 28 лютого 2025 року. Енергії дня конфліктні. І місяць лютий завершує, закриває кармічний аркан Колесо долі, який говорить про те, що, можливо, для когось це будуть певні підсумки від вашого прожитого часу. Ну, за певний період, а хтось, можливо, буде проводити підсумки взагалі за прожиті дні свого життя. І тому, як наші конфліктні енергії сьогодні будуть на нас по-різному впливати, хто засвоїв уроки, той зможе керувати своєю долею, рухатися далі, провести день активно, динамічно, побачити нові можливості, знайти нові знайомства або зустрітися з цікавими людьми. Хтось може розпочати нові проекти або отримає корисну інформацію. Для тих, хто шукає роботу, зможе знайти шанс її віднайти, але варто бути дуже уважними до підказок долі. Тому, щоб отримати те, що ви бажаєте в цей день, використовуйте всі можливості, ті, що у вас є в наявності. І особливо звертайте увагу на свої бажання, тому що, можливо, для когось саме цей день прийшов час для того, щоб ви реалізували їх. У будь-якому випадку зміна обстановки цей день буде корисною для кожного. Але, можливо, хто не пройшов свої певні уроки, не зробив висновки і знову крутиться долі колесо у різні боки, відкидає в різну площину, то, можливо, і зміни будуть не в кращий бік. Можливо, будете стикатися з тими ситуаціями, які вже у вас повторюються. Вони вже були у вашому житті, але чомусь ви висновки не зробили і знову будете наступати на одні й ті самі граблі. Тому лише вам вирішувати, які енергії ви будете сприймати на цей день. На роботі і у бізнесі, можливо, будуть раптові зміни у справах і, можливо, обставини будуть змінюватися. Для когось можуть бути винагороди або прибутки і процвітання, прогрес у справах, а для того, хто не зробив певні висновки, можливо, буде застій або певні невирішені ситуації виникнуть у вас. Для когось, можливо, це будуть нові проекти, контракти, і хтось може ризикнути, щоб щось розпочати нове. Також будуть цей день неочікувані дзвінки, повідомлення, і вам потрібно буде швидко на це реагувати, тому що хто бажав розширити свій бізнес або віднайти нову роботу, ви зможете зробити прорив, звичайно, якщо прикладете зусилля і будете брати всі підказки від долі. В особистих стосунках, ну, також різні ситуації. Для когось це зустрічі, для когось прощання, для когось нові знайомства.
Ну, в цей день взагалі-то такі стосунки будуть мінливі, можуть мати місце <clears throat> для тих, хто не в парі, зустрічі час від часу. А для когось може просто змінитися існуюче положення речей у тих стосунках. А для когось, можливо, будуть подарунки або приємні події. І порада на сьогодні. Звертайте увагу на всі знаки і підказки долі, тому що, можливо, для когось у ваше життя увійде щось нове. До те, чого ви поки що не знаєте, воно вам невідоме. І загалом цей день буде для змін і для того, щоб ви самі коректували свою долю. Тож відпускайте минуле, старе, все, що вас гальмує, все, що не дає розвитку вашому життю. І впустіть нові енергії, які будуть вам допомагати, щоб ви подальше зростали і розвивалися. Також на цей день будьте дуже уважні, як я вже казала, до підказок долі, тому що доля нам дуже багато дає шансів у житті, але чомусь ми не завжди їх бачимо або не завжди хочемо їх сприймати. Тому що, можливо, хтось боїться ризикнути в своєму житті, але іноді ризик може бути виправданий. І, звичайно ж, якщо хочете ризикнути, то потрібно володіти і інформацією, і тими подіями, які взагалі навколо вас склалися. Тому орієнтуйтеся на теперішній час. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваша доля вас завжди любить, миру вам і гарного дня!